Велична і славна українка в Коломиї відзначили сто п'ятдесятиріччя від дня народження Соломії Крушельницької. Пам'ятний захід відбувся у музеї історії міста Коломиї. Побувала там і наша знімальна група.
Почути автентичний голос Соломії Крушельницької та дізнатися цікаві факти з її життя. Лекцію про відому й невідому співачку прочитала науковиця Данута Білавич. Вона разом з колегою Михайлом Кобрином спеціально приїхали зі Львова. Обоє представляють музично-меморіальний музей Соломії Крушельницької.
Рівно сто п'ятдесят років тому, в тисяча вісімсот сімдесят другому році, народилася Соломія Крушельницька. Цю дату відзначають на рівні ЮНЕСКО, тобто ЮНЕСКО прийняло перелік дат, і, зокрема, на цей рік є дві дати, пов'язані з Україною, з українцями. Це і Соломія Крушельницька сто п'ятдесят років і Григорій Сковорода триста років. Ми зі своєї сторони постараємося для Коломиї, коломийчан розказати якісь цікаві факти про життя видатної українки.
Друга частина заходу музична. Її підготувала Івано-Франківська обласна філармонія імені Іри Маланюк. Для присутніх виступав струнний ансамбль «Квадрокорди» під керівництвом Анжели Приходько. До слова, цей колектив лише нещодавно повернувся з гастролей Південною Кореєю. Ну і, звісно, своє мистецтво дарували вокалісти, які виконували пісні та арії з репертуару Соломії Крушельницької.
До ювілею Соломії Крушельницької ми просто не могли не долучитися, оскільки наша філармонія носить ім'я Іри Маланюк, яка була з цього славного роду, і Соломія Крушельницька була для неї двоюрідною тіткою.
Вшанування пам'яті величної і славної українки у Коломиї відбулося у рамках музичного фестивалю імені Анатолія Кос-Анатольського. Цікаво, що за життя співачка неодноразово відвідувала столицю Покуття. Про це розповіла директорка музею історії міста Уляна Мандрусяк.
В Коломиї Соломія Крушельницька теж була аж тричі: тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року і тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Дуже тяжке життя для неї випало, велика праця, крім таланту, велика титанічна праця привела до такої слави. І, на жаль, сталінські репресії не вшанували нашого, нашу геніальну співачку, а останні роки їй прийшлося дуже сутужно.